Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас чергова заготовка. Сьогодні я буду робити баклажани з перцями у томатному соку і поділюся рецептом з вами. Так, я вже свої продукти частково приготувала, покажу, що потрібно, і буду приступати далі до приготування. Не буду займати вашого часу. Так, я помила. У мене десь кілограм двісті баклажанів, перці. Я буду дивитися так, співвідношенні, щоб було наполовину. Почистила дев'яносто грам чесника. Я почистила, потім зважила. Це просто для вас. У мене є пучок кропу зеленого. Накриваю все, бо у нас гості такі є непрохані на дворі. І два кілограма помідор потрібно перепустити через м'ясорубку з мілкою решіткою. В мене на дачі немає такої мілкої решітки, є крупна, то я буду сьогодні е, з змільчувачем в блендері. Сіль у мене не йодована, перець, цукор, оцет за рецептом не потрібний, але я трошки добавлю, і олія. Ну, звичайно, каструля, сковороди і вогонь. Я покажу, як я буду різати баклажани. Ось такими кружечками завтовшки десь сантиметр. Щоби, коли я буду обсмажувати, вони не порозвалювалися. І перець я порізала так навздовж і ще напополам, теж ось такими шматочками, теж я його буду обсмажувати. Ну що, друзі, я беруся різати е, овочі, блендерити свої томати і е, покажу, що буду робити далі. Чесник я перепущу через блендер, теж можна через прес, через м'ясорубку, якби я е, перепускала томати. Кріп поріжу дрібненько. Буду різати із черенками, мені потрібно для запаху.
Зустрінемося, коли буду працювати далі. Ось такий соус получився густенький. Він набагато смачніший і густіший через м'ясорубку, як з шкірочкою, як через соковижималку. І така чесникова у нас кашка получилася. Хай вона чекає свого часу. Ставлю томатне пюре варитися, буду зрідка помішувати і нехай кипить двадцять хвилин. Так, от смажую я свої баклажани, буду смажити до готовності. Ось так, щоб були вже гарно підсмажені. І перці. Спочатку ставлю на шкірочку, щоб вони так гарно обсмажилися і не розлазилися. Ну і томат у нас кипить. Подивіться, як за двадцять хвилин википів у мене томат. Я вкидаю чесник, зверхом ложку солі і ще трошки, зверхом ложку цукру і ще половина. Отак поперчу добряче, кидаю зелень і в кінці добавлю дві столових ложки оцту. Я ще по... спробую його на смак і доведу, як треба. Посолю, цукор добавлю, щоб мені сподобалося. Перець і баклажани я не солила. Так, друзі, обсмажила я перці і баклажани. Подивіться, які вони рум'яні, гарні. Баклажани теж смачні уже. І готова моя заливочка. Ось така вона. На літр е, томатного соку додала столову ложку оцету, Цукор і сіль довела до свого смаку, щоб мені була така приємна на смак заливка. А ви доводьте собі, не бійтеся експериментувати, це не страшно. За рецептом оцету немає. Так, починаю збирати. На дно баночки лью трошечки заливки, кладу баклажани, знову трошки лью, кладу перці. Я буду закривати у півлітрових баночках. Нас, у нас сім'я невелика, нам буде достатньо. А ви можете у літрових. Ось так притолочила і зверху не потрібно приливати. Банки в мене вимиті сухі, кришечки стерилізуються. Буду е, в банках стерилізувати півлітрову баночку вісім-десять хвилин. І так, друзі, відправляю на стерилізацію. Застелила тряпочкою чистенькою, налила води градусів сімдесят-шістдесят, підігріла. Баночки отак наповнені вщент, воду налила по плечики. Я вам казала, що наважила кілограм двісті грам баклажанів. У мене увійшли у шість півлітрових баночок усі баклажани, усі перці. Із двох літрів заливки залишилося, ну, грам сто, мабуть.
Робила все на око. Ну, скажу вам, писати не буду. Скажу, на дві літри заливки я добавила дві ложки без верха солі, дві ложки оцету і, мабуть, ложки три з верхом цукру. Помідори були кислуваті. дев'яносто грам чеснику і трошки я пересипала гіркого перцю, пучок кропу. Заливка безподобна. Я її довела е, цукром і сіллю до гарного смаку. Відправляю на стерилізацію на десять хвилин. У мене вийшло шість півлітрових баночок. Ну все, будемо куштувати взимку, якщо дасть Бог, доживемо і все буде добре. А вам дякую, що були зі мною, дякую за перегляди. Бажаю всім здоров'я, смачних заготовок, гарних врожаїв. Ми якраз їх збираємо. І до зустрічі у наступному відео.